А от поет каже про неї, приміром, так: «Со снопом волос твоїх овсяних». І кожний уявляє, яка ж це ця жінка. Домислює, відчуває, вимріює. Скажімо, у Шевченка є такі слова, як «Летим, дивлюся, аж світає». І більше він нічого не каже. А ми всі бачимо перед собою оцю красу, коли сходить сонце, коли соловейко щебече там, так далі. Тобто, оце і є образне бачення краси. І кожний художник, отримуючи інформацію, споглядаючи світ, створює ніби свою концепцію цієї інформації. І от я сьогодні хочу вам поділитися тими думками і тими баченнями, з якими я приходжу на лекції до своїх студентів, і щоб вони більше зрозуміли, що ж таке, скажімо, пейзаж-картина, от, або портрет-картина, або тематична картина. Ось радістю, радістю сонця, весни. Ось таке бачення художником оцієї радості весни. Скажімо, ось дивіться, ось робота, так? Я не пам'ятаю, як вона ще називається тут. Що скажу? Вони як люди, раді гостям. Ну, нібито літературна така назва. Але ми приїхали із студентами в Трушівці, і це садиба покинута. Там уже ніхто не живе. І ми приїхали, було пасмурно, сумно, і стояли ці оселі зажурені, такі сумні, і ніякого виходу в нього в житті у них немає, бо туди вже ніхто не повернеться, і не чути там буде голосу людини, там тварин, може, петушок десь там закукарікає і так далі. Але враз прояснилося сонце, І ці будинки засміялися від сонця. Вони аж роти порозкривали. І всі хором сказали: «Доброго дня, які ми раді вам, що ви до нас завітали». От якщо ви пройметеся цією думкою, що сонце і оця радість, яку створило сонце, художник передав на полотні, оцей образ сонця, образ оцих осель. І я вам скажу, що за кожною цією оселею стоять люди такі ж добрі, сонячні, які мріяли, які народжували, які жили, які продовжували життя і створили, можливо, хтось там і поет став, і художник, і робітник, і селянин. Тобто уже прості будови, такі халупки, які вже розвалюються, а вони говорять нам як про людей, що це люди такі. Ось. Тобто художник через природу розповідає про людину. Це вже філософське таке бачення і розуміння цього. Ну, це, скажімо, у Корсуні теж був пленер, і ось така нібито шата такі бузкові, і ніби такі. І ми йдемо крізь них до них у гості. Ось теж природа, образ природи такий нібито гостинний, ніби. От. Ну, це таке художнє бачення художника образу природи. Це в Трускавці, колись я відпочивав так, зустрів одного художника, і ми поїхали і написали таку теж весняну радість, коли ще земля спить, от, але вже посміхається під променем сонця. І ось вона така щаслива, за зиму визрівша, от, нам співає пісню весни. Ось це робота, яка написана в парку Перемоги. Причому їх декілька цих робіт на одну й ту ж саму тему. І один і той же момент. Але зроблені вони по-різному.
Як і кожна людина бачить природу і світ споглядає своїми очима і своєю ментальністю, інтелектом, як вона її сприймає. Що ця краса витворює в душі, заставляє її співати людину, можливо, справу якусь добру робити, можливо, сказати другові чи подрузі щось приємне, допомогти, можливо, позвонити матері чи батьку, які завжди чекають вас і дуже скучають за вами. Тобто багато думок може викликати. Ото я якось так вийшов на вулицю, а ніби відчув, що калина захвилювалася якось так, зашуміла, залементувала, і ось вона ніби отакою хвилею, да, зве мене до себе в гості. Це я так сприйняв її, да, і хотів і вас позвати в цей калиновий цвіт, і оце буйство, оце якийсь рух такий. От. І ви всі, от, наприклад, ви всі це цвіт якраз. Це люди, які розцвіли, які мають потім принести плоди. Тобто і тут десь момент цього життя він закладений. А так подивився, ну що там, квіточки. Це ж картина. Так оце ж і є присутність художника. І філософія цієї картини теж вона цікава. Уже, дивіться, більш стара лодка, да, вже й покинута. Вона й не накрита, вона не схована під накриття. Вона ніби отслужила, як і люди, які вже старі і майже нікому не нужні. От, і ми забуваємо про них. А цю хоч накрили, да? А ці ще такі, їх сховали, їх покрасили, за ними доглядають. Тобто і тут є якась філософська думка от, художника, який би натякнув би глядачеві про людські стосунки, про людські взаємини. Це просто нібито такий момент. Людини, яка жила там, а ми знаємо цих людей, які у нас в селі, от їдьте, да, їде мурло на Мерседесі крутому такому. Вона виходить, старенька така, стань, стань, став.
Опустив стекло. Чо надо, бабка? Синок, у мене так орішки вродили. І подає йому, каже: на, добрі, ні одного немає там червивого чи якогось такого. І яке здивування цього мурла, що він би не додумався, маючи мільйони, когось пригостити. А бабуся все життя робила добро. І зараз вона хоче зробити. Хоча в неї нічого й нема, крім орішків. Ось, скажімо, оця хата, це її оселя, вона там садила. А зміна поколінь про роботи в цьому залі. Це те ж сама робота на пленері. От, наприклад, центральна робота. Є в нас у місті поважна людина, яка виросла у цьому будинку. Він тепер не такий, цей будинок. Коли ми приїхали у двір, то там не було ні квітів, ні цих петушків, ні людей. От. І вкрита ця хата шифером, і ніби й не цікаво. Але теж, коли сонечко освітило, вона посміхнулася, ця хата. А ще коли цей чоловік розказав, як проходило дитинство, про те, що батьки його були такі якісь людяні, завжди в них собиралися люди по вихідних, вони обговорювали свої проблеми, от там узали насіння, може, по чарці якісь, може, якісь новості там із міста привозив хтось. І це був такий, ну, нібито духовний обмін людей. Я написав невеличкий такий етюд, він зараз у Львові, в одному із галерей такий престижний. Але по тому етюду я написав, ну, ось таку роботу. Друге діло — створити по поводу природи картину, яка б наповнена була якоюсь темою, розкривала якусь тему, там якийсь образ. І от я їм кажу, Що дивіться, сонце звідси падає, так? А давайте ми зробимо, щоб сонце падало звідси. Так, Іван Іванович, що ж ми приїхали на пленер, ми ж маємо копіювати роботу. Кажу, то втім то й справа, щоб ви не копіювали, а щоб ви не думали, а потрібно це тако тут чи не потрібно? Не потрібно. Значить, що диригент робить оркестру? От ти там бубон замовчи, а ти скрипку проведи соло. Щось подібне робить і художник. Він пензлем щось заставляє замовкнути, або на півголосу видно його було, або чутно. А те, що потрібно, він його піднімає в кольорі, робить світло, там контрасти, і все робить для того, щоб те, що художник вважає за цінним, за це, щоб глядач зрозумів, він його починає кольори приносити. Щось таке подібне. Я їм розказую, робимо світло, да. Ну, біла стіна і земля не цікаво. Давай посадимо квіти. Давай. Посадили квіти. Давай ми запалимо цю калину там, вона така вже була обскубена, об цей там пташки її той. Давай, запалили. Давай ми тако, давай. І я розказуючи, розповідаючи, і вони тільки роти так пороззявляли, як оце ви слухаєте, да, і мені приємно, що ви слухаєте. Так, так і вони кожне слово ловили і на практиці відчували, розуміли, як створюється картина. І от результатом оцих нібито переживань, роздумів, спорів, балачок, от, народилась така картина. І от там ось оце, рушники, там хлібини не було, оце було. І оцього не було. І кажу, давайте домислимо. Ну як же, та ми ж не то. А давайте, що сюди потрібно? Давайте покладемо хлібину. А яка вона? А уявіть собі. От ви ж бачили, яка вона? Давай. От я поклав хлібину там, оцей, да. А квітів взагалі не було, бо це треба було весною. Кажу, давайте придумаємо. І от потихеньку, потихеньку я ніби показую, розказував, як створюється образ Великодня. От. Ну, от такий хід думки. Куди? Їду. Ну, мені не уточняли, що це таке, куди це таке. От, якщо ви мене про...
Так. Ну ви розумні такі, а ну. Це ж. Кажу, ну ладно, давайте холстик. Дали вони мені холстик. І тут я раз, раз, раз написав. Кажу, ну що, можна працювати? Можна. Ось такий момент. Але в природі, ну, воно так було. От. Я подивився, ну, мені аж страшно стало. Чому я тоді не зміг це побачити? Оце і є той момент творчості, коли художник в процесі роботи над картиною, довгої роботи, він це все міняє. Там. І я буквально зняв мастихіном і все це передвинув у майстерниці. І потім, ну, щось вона така замучена, якась така. І я таких тут накидав мазків, таких якихось, знаєте, неспокійних, а таких якихось, так? Щоб якраз це відчувалося, оця радість. І ці березки, вони нібито витанцьовують якісь штуки. А оце це скромна така роботка, написана в Чернігові в будинку творчості. Поруч мене стояв один з самих відомих на Україні художників Звягінцев, живописець. І ота робота. Це ми з ним написали. Цвіте жито. Якась така ніжність, якась така надія на майбутнє, щось там. От. І якби ви знали, коли воно починає виходити у художника, у нього починає співати душа. Я йду тоді до машини, беру термосочок з кавою, наливаю чашечку кави, і ось запах цієї кави лине над цим полем, залітає в березовий гай, потім аж на левади там, що ж гуси
Гелгоче.
загелготіли, розумієте? Потім довкола ставу облетіло і назад повертається. І в художника щось в душі отуто, таке величне, таке могутнє, знаєте, нібито вливається в тебе космічна енергетика якась така, розумієте? Ось майже по 18 років, так? Ні?
Вже по 20. Ще, може, і по одному вже 21.
20, так. Дітки.
Дай Бог вам в житті таких поводирів, які б пробудили в ваших душах відчуття насолоди від тієї праці, яку ви виконуєте, яку ви робите. От. І щоб це відчуття вело вас по життю, робило вас мудрими, великими, щасливими, щоб вами гордилися ваші діти, онуки. А за те, що ви мене слухали, я вас люблю, поважаю, бажаю вам миру.